Ми ночували отут.
Вам не здалось, це дійсно глиняна трипільська хата. У селі Легедзине є історико-культурний заповідник «Трипільська культура» з родзинкою, відновленим трипільським житлом. Тут замість вікна кругла дирка в стіні, замість ліжка солома та ще й алтар з божественними фігурками. Звісно, ні електрики, ні води тут немає.
Дійсно, тут триста гривень ніч.
Респектували нам всі працівники заповідника. А туристи, які застали нас там сонними, сказали, що якісь студенти-екстремали. Цю ніч я не забуду ніколи.
Це, це дуже круто.
А ви б наважились лишитись в такому готелі?
Класно, трошки твердо, але атмосферно.
Нам розказували, що в цьому будиночку якось приїжджала відьма, і реально там кояться дуже дивні речі, коли ти там спиш.
Казати.
Ну, кайф.
Ну, я б не хотіла коментувати.
Мені дуже подобається. Я вся болю, але не від будиночку.